Усіляке може бути. Ну і вже ж Арестович. Арестович сам уже готується. У них з Латиніною вже ворожіння на тему, хто наступний. Вони вже провели своє розслідування. Звісно, в усьому винувата Україна. Хто ж іще? Це ж Україна всіх убиває. Е, убиває ні за що різних прихильників руського міра, різних злочинців, яких от, ну, просто не можна нічого з ними робити. Страх, який кошмар.
Я смотрю, сейчас они мне массово шлют сообщения в личку. Ты следующий после Портнова, ты сдохнешь там и так далее, и так далее, и прочее, прочее. Мы тебя найдем, убьем, убьем. Могут и меня убить. Могут всех убить. Но им не придет в голову задуматься над простым вопросом, а как так получилось?
Да, вот тут пишут сегодня Портнов, а завтра Арестович.
Может быть. И что?
Я могу сказать, что вот любое государство, которое решает свои проблемы с помощью терактов и с помощью убийств, это очень плохо.
Убили Арестовича. Что с вами будет? Вам станет легче?
Інших слів Арестович сказати з приводу Портнова не зміг. Тільки нарцисично звернути увагу на себе, що він, мовляв, наступний і він така жертва київського режиму. А Латиніні тільки це і подавай, бо злочинів Росії ці еф ес бешні консерви а вже ж не бачать.